Моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля. Духом сильна і вільна країна, ти як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все, Україна. Зникне клята навали орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, стерли сорому й болю тавро. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна без загарбників та без катів.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка, ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка, ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Вірна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, вірна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.